Завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає, над містечком Вифлеємом ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай радість вифлеємська завіта до хати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хочемо подякувати нашим Збройним силам та кожному захиснику та захисниці. Хочемо їм побажати щастя, здоров'я та всього найкращого.
Слава нашим З С У рідному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Всі зібрані кошти, які ми сьогодні і вчора зберемо, підуть на Збройні Сили України. Дякую.